Сьогодні помолимося тією молитвою, яку нас навчив сам Ісус Христос. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра життя і подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, що святого апостола Твого Петра від кайданів і в'язниці неушкодженого звільнив, смиренно молимо Тебе, милостиво прийми молитву оцю на відпущення гріхів раби Твоєї Юлії, що до в'язниці посаджено, і молитвами того, як чоловіколюбець всесильною Твоєю десницею, від усякої злої напасті визволи і на волю виводи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святославних і всехвальних апостолів і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Навіки слава Богу.